Українським захисникам від українських дітей. Коломийські ліцеїсти та дошкільнята придбали п'ять F P V-дронів на оптоволокні для військових сімдесят сьомого окремого батальйону сто другої окремої бригади Т Р О. Напередодні учні ліцею номер чотири імені Сергія Лисенка та його третьої і двадцятої філій провели благодійні ярмарки. Зібрані кошти спрямували для потреб Збройних сил.
Дрони на оптоволокні важливі для нас саме тим, що вони стовідсотково долетять до ворога. Е, ну, заглушити їх засобами РЕБ неможливо, тому що тягнеться звідси лесочка і вражають вони ворога на всі сто відсотків. Ну, тим відрізняється і їхня ціна. Е, дуже велика рама, можемо закріпити більшу вагу, більший боєприпас для того, щоб знищити, роз-, розвалити, е, укриття ворога, знищити техніку і, і також боронити, е, оборонятися від ворога, тому що коли йде наступ, то ворог задіє всі системи РЕБу, щоб наші пташки не могли долетіти.
Російський окупант своєю агресією об'єднав українців. І з початку повномасштабного вторгнення нашим захисникам допомагають не лише дорослі волонтери, благодійники, меценати. Активно до спільної справи доєднуються й діти та підлітки. Діти Коломийського ліцею номер чотири імені Сергія Лисенка та його третьої і двадцятої філій протягом цих років провели низку заходів. Мета благодійна – допомога Збройним силам України. Цього разу у цих закладах провели ярмарки і придбали п'ять еф пі ві-дронів на оптоволокні.
Ми проводимо ці благодійні ярмарки кожного року. До повномасштабного вторгнення ми теж їх проводили, теж збирали гроші для З С У, але саме після початку повномасштабного вторгнення ми перейшли до того, що почали збирати саме на дрони. Перше це були самі звичайні F P V-дрони, але зараз ми закупили перший раз саме на F P V-дрони на оптоволокні. Це першочергове питання, яке нам потрібно вирішувати, а саме допомога нашим Збройним силам. Е, наглядний приклад це є, окрім того, що ми проводимо благодійні ярмарки, ми проводимо ще благодійні заходи. До прикладу, за ініціативою учнівського самоврядування ми були провели благодійний е, вечір музики, де ми теж зібрали чотири тисячі гривень на З С У. Е, Ми далі продовжуємо проводити різноманітні заходи разом з учнівським самоврядуванням, щоб підтримувати наших військових. Так що учні залучені до цього і допомагають нам.
Таку шляхетну мету дітей допомагати українським захисникам підтримують їхні батьки і педагоги навчальних закладів. Кажуть, зараз немає нічого важливішого, аніж наша перемога над ворогом. І ми не маємо права стояти осторонь. Від кожного з нас залежить, як швидко Україна знову стане вільною.
Спочатку це були заходи, під час яких ми збирали певні кошти і надавали допомогу і у вигляді гуманітарна допомога, це навіть Були закуплені колеса, це була допомога у вигляді гігієнічних засобів на передову нашим хлопцям. А потім, коли це вже стало традицією проводити такі благодійні заходи, особливо це були заходи саме благодійні ярмарки, то ми зрозуміли, що ми можемо трошки більше. Якщо казати за часи повномасштабного вторгнення, то коштів було зібрано близько мільйона. І тепер, розуміючи це, ми можемо придбати такі речі, які допоможуть нашим хлопцям і дівчатам захищати небо, захищати нас. Для наших едельвейсів, для десятої окремої гірсько-штурмової бригади було придбано тринадцять еф пі ві-дронів. Був придбаний квадрокоптер «Мавік», і, а вже для сімдесят сьомого батальйону нашого Коломийського ми придбали і квадрокоптер «Мавік», і сьогодні на цей час ми маємо ось такі п'ять еф пі ві-дронів на оптоволокні. Цей ярмарок цьогоріч проходив у два дні, бо дуже багато було бажаючих долучитися. Це і смаколики, і кошти до наших зборів, і було зібрано близько трьохсот тисяч гривень для закупівлі цих дронів на оптоволокні. Ми вважаємо, що це не просто, і ми вже знаємо, що це не просто необхідність, це наша віра, це наш вклад в нашу спільну перемогу, яка обов'язково буде. І сподіваємося, що буде дуже скоро. І е, ця допомога нашим хлопцям, вона дуже важлива для нас, для нашого подальшого життя.
Практично усі військові називають війну України з Росією війною дронів. Без сучасної техніки та безпілотників важко не лише атакувати ворога, а й навіть оборонятися від нього.
Дякую четвертій школі, всім учням, батькам, всім вчителям, директору за таку вашу щиру допомогу, що не забуваєте, не забуваєте, що війна триває, за ці такі надпотужні дрони, дуже дорогі і дуже важливі для нас. Стрімко йдемо вперед, розвиваємось так само і йдемо до перемоги. Велике ще раз всім дякую, що не забуваєте за нас, і все буде Україна. Слава Україні!
А у четвертому ліцеї його третьої і двадцятої філіях уже думають над проведенням наступних заходів, які зможуть допомогти зібрати кошти і спрямувати їх для ще кращої і подальшої підтримки наших Збройних сил України.